У Рівненській обласній дитячій лікарні вперше провели ендоскопічне встановлення гастростоми шестирічному пацієнту, тобто через невеликий прокол у шкірі за допомогою гастроскопа.
Був пацієнт, який потребує постійного харчування через зонд, і це не є зручно для пацієнтів, і для батьків їх, і не пацієнтів. І в таких випадках встановлюється гастростома. Це така трубка, яка вставляється через черевну стінку в шлунок.
Раніше воно проводилося старим методом, коли розрізався животик, там така досить доволі травматична операція, лапаротомія, а це малоінвазивна, успішна, малотравматична операція. Менші больові відчуття у дитини і більш ефективно. На порядок полегшує догляд за дитиною, тому що вона спокійненько, не треба поперхнулося, відсмоктувати, не відсмоктувати. Тут вона спокійно вела, вона не переживає за те, що дитина вирве, вдихне і буде невідкладна ситуація. Тому це полегшує і стан дитини, і мами так само.
Маленьких паліативних пацієнтів, які мають проблеми із зондовим харчуванням, в області багато, кажуть лікарі.
Рік тому священник нашої лікарні отець Юрій, як від місії від Святого Миколая, ми проходили по паліативним дітям. Я так само разом з ним брав участь у цьому дійстві. От це була така волонтерська місія. І на ній побачили, яка велика кількість дітей, які потребують гастростому. І це було тим поштовхом, з яким ми вже почали цим займатися. І слава Богу, що у нас є колективна праця, є апаратура достатня, є молоді фахівці, які хочуть цю роботу робити. І ми почали це успішно.
Перший такий пацієнт лікарні понад рік харчувався через шлунковий зонд після тяжкого аутоімунного енцефаліту, тобто запалення головного мозку, яке виникає, коли власна імунна система помилково атакує клітини мозку, а не чужорідні збудники. У свої 6 років дитина важила всього 12 кілограмів, тому лікарі запропонували його батькам безпечніший і комфортніший спосіб годування.
Після цього дитина харчується так само через трубку, але не та, що введена через ротову порожнину там, чи через ніс, а через трубочку, яка виходить на животі. Її так само періодично треба буде міняти, але це вже набагато простіше і якихось там незручностей для пацієнта чи батьків немає. Її в подальшому можна міняти вже самостійно батькам, там немає нічого складного.
Тривала операція близько 40 хвилин і пройшла без ускладнень. Придбати якісну гастростому допомогла керівниця благодійного фонду «Скарбниця надії» Мар'яна Рева. Дитину з лікарні вже виписали. В обласній дитячій лікарні зазначили, що такі операції продовжуватимуть робити й надалі. До слова, вона є безоплатною. Ольга Данілюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.